Привіт, Андрій. А куди поспішаєш?
Привіт, Микито, до себе, у клуб юнаців.
Ой, та це ж для дівчат. Ось справа для хлопців. Програмування та робототехніка. Це ж перспектива за
Так, ти, звісно, маєш рацію, але якщо хочеш, можеш піти сьогодні зі мною. Можливо, я тебе в чомусь і переконаю.
Тише, тише, тише,
Тут ми досліджуємо довкілля, вчимось приймати рішення і втілюємо в життя цікаві, а головне корисні ідеї. Серед нас юні захисники природи і дослідники лікарських рослин, юні екологи і натуралісти. Ми вивчаємо фольклор і розвиваємо математичні здібності, а також робимо різні поробки і майструємо годівниці. А ще беремо участь у різних театральних постановках і виступаємо з агітбригадами. Ось так.
Нічогенько. А з чого треба починати?
Ну, починати. Починати треба із чогось простого. Ось, наприклад, із спостереження. Ти знаєш, як спілкуються живі істоти у природі?
Ну от і знову почалося. Знову твоя нудна біологія. Інфузорії, ДНК. Знаю, читав.
Так ти молодчина, знавець. Ось тільки я хочу показати тобі нову науку. Живу. Ось, поглянь сюди.
Лес пошел. Лес пошел.
Хто в лісі найважливіший? Якось на галявині виникла суперечка. Живі істоти заговорили про власну значимість.
Я найважливіша. Без мене вас би не існувало. Хто вуглекислий газ поглинає, а хто кисень виділяє? Ми дерева поглинаємо, і ми ж дерева виділяємо. А всі ним користуються. Я найважливіша.
Спокійно, паночка. Так то воно так, але зазначу, є й такі, яким кисень не потрібен. Анаероби. Чули про них?
Зачекай. А аероби, анаероби не мудруй. Що ви робили без нас, робітників підземелля? Ось хоча б ви, наша шановна пані. Хто корінцям вашим їжу добуває? А красу хто вашу підтримує? Ми. Не прийміть.
О, згодний, згодний. Без вас важкувато б довелося рослинам розвиватися без поживного ґрунту. А ми, птахи, і плоди розповсюджуємо, і комах, і різну дрібноту контролюємо, і навіть ваш ґрунт удобрюємо.
А ми, ви думаєте, що? Ми не просто стрибаємо, ми ліс насаджуємо. То там горішок залишиться, то тут. І ось тобі нова галявина. Та ми всі тут важливі. Чи ні?
Он, подивіться на оцю потвору. Сидить і тільки то й робить, що листки жере. Для чого вона тут? І взагалі, для чого вона серед найголовніших?
Так, приберіть, приберіть від галявини, ну що ви робите? Ну, землю псуєте, ну.
Знову вони сваряться! Зупиніться!
А що? Вона дійсно зайва у природі?
Та зачекай ти, зараз усе побачиш.
Музыка пошла. Юра.
А де ж ота потвора? Яка краса! Ніби літаюча квітка. Казка.
Саша забыл слова. Он забыл слова свои.
Я павичеве око, я п'ю нектар. І мене дуже люблять квіти, тому що я допомагаю у запиленні. Так що, в природі немає нічого зайвого? Всі найважливіші.
Так що, в природі немає нічого зайвого. Всі найважливіші. Вони ж такі, як і ми. Вони живі.
Ну, звісно, живі. Просто ми, люди, в більшості, не помічаємо дрібниць. А в них і є сутність життя. І якщо кожен із нас замислиться над цим, можливо, ми і врятуємо нашу планету.
А як же ми це зробимо? Нас же багато.
А ти почни з себе. Не зірви пролісок, коли прийдеш до лісу.
Відсортуй пластик від іншого сміття. Піди до магазину з багаторазовою торбинкою.
Взимку повісь годівничку і не забудь підгодувати пташок.
Виходячи з кімнати, виплюни непотрібний слід.
І це тільки початок. Ось для чого ми тут збираємося. Беремо участь у різних акціях і заходах.
А слухай, я можу тут бути чимось корисним?
Ти ще питаєш, ти ж геній програмування. А ви з нами?
Ви готові стати на захист планети Земля?
Ви готові зберегти її?
Разом ми сила!
Я хочу, щоб моє
Дерево було зеленим, щоб зла сокира його ніколи не торкалася, щоб колискова бабусина знов прийшла до мене, і щоб на
Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним, щоб поруч зі мною жили привітні люди, щоб кожне добре діло не лишалося марним, щоб було так завжди та усюди.
А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися. А ще хочу, щоб сонце посмішкою променисто не забувало кожного ранку зі мною вітатися.
А я просто люблю збирати квіти, дихати їхніми п'янкими ароматами. Я кожному другу по-справжньому радітиму. Та-на-на-на-на, з ним весело.
Є у кожного з нас на серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, на-на-на-на, це не сон. То прийшов новий час, на-на-на-на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, на-на-на-на, можна тільки разом.